Вітаю вас, любі дітки! Дітки, відгадайте загадку, про яку пору року вона? Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна в гості йде до нас. Весна, молодці! Так, дітки, після довгої холодної зими настає весна. Весна – це така пора року, коли природа пробуджується від зимового сну. Навесні сонце піднімається високо над землею. Воно посилає на землю промінці, які дають більше тепла і світла. День стає набагато довшим, а ніч, навпаки, короткою. І вітер стає з кожним днем все теплішим та приємнішим. І навіть весняний дощ радує нас своїми краплинками. Сонце потрібно всім – людям, тваринам і рослинам. Завдяки сонцю все живе, росте й розвивається. Перший місяць весни називається березень. Від теплого сонячного проміння тане останній сніг, біжать струмочки. На кущах і деревах з'являються бруньки, а згодом там будуть листочки і квіти, а потім на місці квітів з'являться плоди. А із затишних куточків, де ховалися усю зиму, виповзають комахи. З теплих країв починають повертатися птахи. Тут у них багато справ. Навесні також відбуваються зміни у житті тварин. Нарешті прокинулися ведмеді, їжаки, барсуки. У тварин змінюється колір шерсті, а густа та пухнаста шерсть з настанням тепла тваринам не потрібна, вона стає рідшою. Тварини утворюють родини, і у них з'являються дитинчата. З кожним весняним днем природа вбирається в яскраві фарби. Ось погляньте, на лісових галявинах і у парках з'являються перші весняні квіти. Вони так і називаються первоцвіти. Давайте розглянемо їх ближче.
Перед вами квіти підсніжники. Вони не бояться холоду, снігу та морозу, тому їх так і назвали підсніжники. Вони своїми тоненькими зеленими листями начебто пробивають сніг. Квітка у підсніжника схожа на дзвіночок білого кольору. Квітка має видовжені, загострені на кінці пелюстки. У неї ніжні, ледь чуткі пахощі, аромат. А ці квіти називаються проліски. Пролісок має тоненьке стебельце з видовженими зеленими листочками. Квіти дрібні, схожі на зірочки. Пелюстки у нього синього кольору, пролісок наповнює повітря тонким ароматом. А ці квіти називаються крокуси. Крокус має листя вузьке і зібране в пучечок. Воно з'являється разом з квітами або трішки пізніше. Квіти яскраво жовті, фіолетові, блакитного та білого кольорів. А ця квітка називається мати й мачуха, немов маленькі жовті сонечки сяють ці квіти. А назва квітки мати й мачухи пов'язана з будовою листка. Зверху листочок темно-зеленого кольору, блискучий і гладкий, а знизу вкритий шаром білястих волосків. Якщо прикласти до щоки листочок стороною з темно-зеленого кольору, то відчувається холодок. А якщо прикласти листочок внутрішньою стороною, то відчуємо тепло і ніжність, наче материнське тепло. Всі ці квіти-первоцвіти занесені до Червоної книги України. Це означає, що ці рослини перебувають під загрозою зникнення і зривати їх не можна, ними можна тільки милуватися. Отже, сьогодні ми пригадали з вами ознаки весни і познайомилися з її першими квітами, які називаються первоцвіти. До побачення!